І це буде лютий секс з жерепом. Подивіться. Цілі поля жерепу. Зараз буде плавання. Обов'язково вдягайте в жерепі rain cover, бо якщо не будете мати rain cover, то жереп все, що на рюкзаку зверху забере. О!
Може на якісь гілочки такі нормальні стати і відео записати.
А! Це капець. Година часу пройшли 300 метрів оцим жерепом. Фух, всього ця ділянка до Погорільця займає кілометр 200. Ситуація дуже жорстка.